Українські атаки на російські ен пе зе стали частішими. Наразі підтверджено вже понад дев'яносто обстрілів. Від початку двадцять четвертого року російські ен пе зе регулярно зазнають атак українських безпілотників. На деяких заводах виходили з ладу установки первинної переробки нафти, які вимагали ремонту. Більшість атак Генштаб підтверджував, заявляючи, що послідовно здійснюють заходи, спрямовані на підрив воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації, зокрема її здатності забезпечувати окупаційні війська пальним, боєприпасами й озброєнням, а також з метою припинення збройної агресії проти України. Удари по російській ен пе зе призвели до того, що експорт ер еф дизелю наблизився до найнижчого рівня з дві тисячі двадцятого року, про це пише видання Financial Times. Хоча Москва запровадила заборони на експорт російського бензину протягом більшої частини цього року, її продажі дизельного палива за кордон поки що не обмежуються. Але в даному часі ми бачимо, що росіяни страждають безпосередньо від того, що палають їхні ен пе зе. десять-двадцять літрів в одні руки. В Росії обмежують продаж пального через атаки на ен пе зе. Зокрема, під такими обмеженнями двадцять один регіон країни-агресорки. З нами заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава.
Те, що горить на Росії, це, звісно, дуже добре, дуже класно, це дуже нас тішить і хочеться більше, хочеться краще, але якщо повернутися до того, що я, інформація, яку я надала для нашої аудиторії, Генштаб ставив основне завдання атак на ен пе зе те, щоб зменшити воєнний потенціал Російської Федерації. Але, очевидно, це нас дуже тішить, що страждають росіяни, які не можуть купити пальне. Але чи зменшують такі атаки ен пе зе потенціал Росії воювати далі? Як ви бачите?
Вони зменшують, звичайно, але в моїй пріоритеті цілі, на жаль, ен пе зе є тільки третіми, мабуть, по пріоритетності для завдання ударів по ворогу, для того, щоб вони найскоріше припинили війну. Припинили війну. Я можу вам сказати, чому. Тому що з самого початку було ясно, що Путіну і всій цій кремлівській братії воровській, їм проблеми індійців, які у них там живуть, їм, ну, абсолютно по барабану. Тобто, відверто кажучи, ми вже...
Ну, це ж не їм пальне продають по талонах.
Да, абсолютно вірно. І ми це бачимо, що починаючи з минулого року, коли ми вже там гарно приклалися по півдню Росії, що на питання, що ти будеш вибирати, сільське господарство чи війна, то вони відповіли – війна. І все. Що ми отримали цього року в сільському господарстві? двадцять п'ять відсотків падіння врожаїв. Тобто ми вже про це говорили. І що їм на це? Африка, там, про яку вони там говорили, там ініціативи про те, що у нас там ми повинні міндобрива туди продавати, зерно на Африку вести, тому що будуть великі проблеми і так далі. Це все їм по барабану оказалося. Тобто пріоритет – війська. А те, що логістику у тебе, швидкість логістики впала в двадцять разів по півдню, по півдню Росії, це їм абсолютно по барабану. Я от, на жаль, вони секретять зараз все, але от, щоб ви розуміли, на момент ще рік тому, останні дані, які ми побачили по логістиці, ми бачили, що у них швидкість переміщення товарів і грузів по Російській Федерації в середньому була чотири кілометри на годину. А от, ну це дуже повільно, так скажемо. А цього року, коли я бачу пабліки, які показують, як вони переміщують грузи між собою, коли люди в пабліках пишуть, що вони туалетний папір не бачили вже тиждень чи два, і я дивлюся на карту і бачу, що по півдню Росії на тиждень, на два вже затримується логістика, ну, таких от, грубо кажучи, там, п'ятерочок, от таких от, що наше А Т Б, щоб ви розуміли, що у них стоять напівпорожні полки, і я починаю дивитися, а де ж найближчий пункт доставки там цих товарів і так далі. І бачу, що він знаходиться на відстані тридцять кілометрів, інший на відстані шістдесят кілометрів знаходиться. І я починаю думати, що якщо сто двадцять кілометрів вони їдуть два тижні, то швидкість перевезення е, таких от простих товарів зменшилася в двадцять разів. Тобто, і, е, в принципі, відповідь дуже проста. Та клали вони хотіли на своє населення і так далі. Вони роблять собі військову економіку, яка повинна все згрібати на себе. І тому, на жаль, я на, відповідаю вам на ваше питання і кажу, що це на третьому місці у них стоїть. Вони вже відповіли нам на це, де вони бачили цю логістику. На питання того, як з цього справлятися, вони відповіли засіданням Новака, яке було два тижні тому, де адміністративними методами вони сказали, що там проблеми з торгами на біржах, ціна повзе дуже швидко і так далі. Так припиняйте ці торги. А от, не можете припиняти торги, то не буде нічого торгуватися. А от, ну, робіть такий крок, такий, щоб не сильно дорожчало паливо. І що відповів ринок їм на це? Ринок їм відповів дуже просто. Почалися порожні торги. Тобто, коли е, нібито вийшли торги і було куплено там е, десять тисяч тонн е, бензину чи солярки по е, невеличкій ціні, а реально торги відбулися, а постачання по цьому, е, по цих торгах не відбулися. Тобто вже повно цих от проблем, які що кажуть, що ну, так, солярку можна нібито дешево купити на торгах, але її потім тобі фізично не поставлять. Ми вже бачимо формування чорного ринку. Ми бачимо, що зараз на півдні Росії не триста, правда, рублів за літр дев'яносто п'ятого бензину, але двісті рублів за літр, оцих талончиків по десять літрів, це ви можете вже купити. двісті літрів вони коштують. А це сугубо іранський і венесуельський варіант, який точно такий же був. Тобто, чи означає це, що Росія не подолає цю кризу? Так вона її подолає, але вона подолає її так, як подолала Венесуела, Куба а, і, цей, і як ми бачимо зараз по логістиці. Просто люди будуть в двадцять разів менше їздити. Тобто вони будуть продовжувати їздити. Але будуть це робити повільніше. Тобто у них Ну, починає торгівля, оце все просто завмирати. І це, і це ми бачимо. І от за рахунок цього вони подолають цю кризу. От побачите, через деякий час вони скажуть: будь ласочка, ви ж бачите, черги щезли на, на цих всіх речах. Чому вони щезли? Тому що по всіх селах будуть продаватися в, в дворах бензин, дизель по двісті рублів за літр, там і буде вже існувати чорний ринок. От так от. Разве що, разве що, і це в найкращому варіанті, який може бути, вони таким чином подолають кризу. От. А другий варіант, який для них є, ну, це катастрофічний варіант. От один із е, ен пе зе, от загугліть, будь ласка, Ільський ен пе зе, він пішов по іншому варіанту, який мені дуже сильно подобається, тому що я його передбачав. Він полягає в тому, що він був викуплений просто-напросто. Власники не бачать можливості е, існувати при той ситуації, яку створила для них держава. Тобто вони його просто бідні махарадзе продали, той, той ен пе зе. І тут давайте порівняємо з Україною. А в Україні у нас, коли так от паливна криза була, у нас максимум був вісімдесят гривень. Від талонів ми сразу відмовилися, від обмежень ми сразу відмовилися. І що ми мали? Ми мали те, що в мене телефон розривався, всі хотіли купити маленький переробний заводик, цю Чеченко хотіли купити, всі хотіли купити невеличку фермерську заправочку, всі хотіли купити собі бензовоз, тому що бачили можливість заробити грошей на цьому. У нас держава тоді зробила дві речі дуже корисні. Вона на два відсотки з обороту взяла, зробила податки. Пам'ятаєте, можна було перейти з любої форми оподаткування, можна було перейти на два відсотки від, від обороту.
Так.
Тобто це зробила. І другий момент повністю, я хочу нагадати, тоді працювала нормальна депутатська група енергетики, куюни журналісти працювали, які оцю от, загорнули це все нормально. І за чотири місяці народ просто-напросто взяв і докупив три тисячі бензовозів всього світу. Ми не везли цих бензовозів, щоб у нас було що в черги стояти. У нас зараз чотири з половиною тисячі бензовозів, у нас зараз немає ніяких підземних сховищ нафтопродуктів, і нам абсолютно насрать вообще на все, що може відбутися зараз е- з е- цими запасами нафтопродуктів е- в світу. Тому що, подивіться, у нас, оказується, в Україні сама стала система е- е- забезпечення нафтопродуктами. Чому я так кажу? Тому що ми перебуваємо в стані самої великої війни зараз в світі. От. І нам абсолютно все одно, що наш, наш сусід Російська Федерація по нам довбить і так далі. Ми зараз Європу можемо навчити, і весь світ можемо навчити, як поступати з нафтопродуктами. І це от як ми можемо навчити, Російська Федерація йде абсолютно протилежну сторону. Абсолютно протилежну сторону.
Ну, пане Андрію, погодьтеся, парадокс: країна бензоколонки без е, пального в колонці. Ну, Що...
Це парадокс для, це парадокс для людей з невивихнутим Радянським Союзом в голові. От ми вже вилікувалися, розумієте, у нас вже є щеплення. Ми розуміємо, що це парадокс, тому що у вас все є, а ви, а у вас нічого немає. Але якщо говорити про авторитарні держави з так званою військовою економікою, для Північної Кореї, для Венесуели, для Ірану, для Куби це не парадокс. Оказується, можна все, що завгодно, все, що завгодно втратити, якщо перекривати ринок. От. Але для нас це погано з, з іншого боку. Для нас це погано, тому що ми маємо цю відповідь, до якої до сих пір не дійшли росіяни, і Трамп до сих пір не дійшов. Він постійно каже: Володю, у тебе погані карти на руках і так далі, тому подібне. А Володі це все по барабану. Для нього чим гірше, чи гірше, чи слабіша економіка, для нього класно, що воно його військова економіка, яку він дуже, дуже любить. Всі, все потрохи вливається в цей єдиний бюджет військовий. От зараз кількість засекречених статей російського бюджету стає більше, ніж кількість відкритих статей російського бюджету. Це якраз одна з таких речей, проти якої я був з самого початку. Я казав, що в ситуації, коли українці не можуть перевибирати президента, да, то есть і парламент, я не хочу військової економіки. Тому що а, в даному ситуації я можу хоча б зайти, подивитися на Прозоро і просто-напросто довбати тих, хто а, цвіточки садить а, по Тернопільській області, розумієте, вместо того, щоб донатити на дрони і так далі, тому подібне.
Так.
А якщо стане як в Росії військова економіка, то все буде засекречено. Я не буду знати, скільки е, то робиться і як воно все йде, тому що воно все буде в військовій економіці. Тому в, в ситуації перевиборів, ну, це погана ідея. От, але з іншого боку, я трохи можу сказати, що у нас є і гарні новини. От те, що я вам казав, що це для мене, на жаль, удари по ен пе зе – це тільки третя по пріоритетності цілі.
От я якраз хотіла уточнити, так, е, тому що, знаєте, дуже, взагалі дуже цікаво, як обираються ці цілі, по яких ми б'ємо.
У нас
Очевидно, що це е, від наших можливостей, чим ми можемо, куди завдати удару і де росіяни, так би мовити, прохлопають. Але ми ще раніше пробували атакувати хімічні підприємства. Потім від цієї ідеї на якийсь час відмовилися. І от новина за двадцять п'яте вересня, те, що БПЛА атакували хімічне підприємство в Краснодарському краї, зокрема йдеться про Єврохім Білоріченське Міндобрива. Це Краснодарський край Російської Федерації, країни-агресорки. Там виникла пожежа, евакуювали працівників, сто сорок співробітників, зокрема, були евакуйовані в захисну споруду. За інформацією Оперштабу, Фрагменти безпілотників впали на територію одного з підприємств. Площа пожежі, що виникла на підприємстві, складала близько п'ятдесяти кілометрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників загоряння було нібито швидко ліквідоване. Хоча місцеві телеграм-канали з офіційною інформацією не дуже погоджувалися. Але тут, пане Закревський, давайте атаки на хімічні підприємства. Були, за, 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 загасли і, здається, знову починаємо.
п'ятдесят, так. А, ну, було два удари. Було два удари по підприємствам приблизно такої ж потужності і значимості, знаковості для Росії, як і зараз оцей хімічний завод, п'ятдесят квадратних метрів там вразили. Але я хочу сказати, що на хімічному виробництві можна вразити один квадратний метр, але після того нічого <laughs> працювати не буде. Це теж вони, ну, ви розумієте, да? Тобто там сто сорок людей евакували, а всього п'ятдесят квадратних метрів нібито мало і так далі. Mm-hmm. Я вам хочу сказати, що є такі моменти, де можна вразити в хімічному виробництві, і там навіть пил не піде, а пилок не піде, а після того робити весь завод не буде. Зрозумієте, для мене, давайте просто про цілі номер два. Цілі номер два – це порти. Тобто, от Путін, для Путіна конче потрібно мати гроші, євро і долари. І от для того, щоб їх вразити, ці речі, то це на другому місці, місці це однозначно стоїть порти. Тобто, якщо ти хочеш Путіна позбавити грошей, то треба знищити портову інфраструктуру. Це для, це для мене зрозуміло повністю. От,
Ну, здається, ми почали йти за цим планом. Були ж повідомлення.
ми так, зараз ми по Услузі, по Приморську вдарили. Минулого року ми вдарили по мазутному порту цього, Новоросійську, і вдарили по двом цим продуктовим баржам, які на Крим таскали бензин з соляркою. А от ми пройшлися гарно, і цього року теж пройшлися. А, але зараз ми говоримо про пункт номер один – це хімічне виробництво. Тому що коли ти б'єш, б'єш по хімічних виробництвах, ти б'єш зразу по двом речам. Перше, ти б'єш по видобутку газу, який можна добити вже. Тому що зараз у росіян лишилося для їх військової, в лапках, економіки, у них лишилося дві дойних корови. Це е, мінеральні добрива, мінеральні добрива і е, споживачі газу, які є в європейській частині. От, е, а щоб вам зрозуміти е, значимость е, оцих хімічних виробництв, так от, якщо подивитися на то, як іде гілки цих газогонів, то ми бачимо, що там є Тольятті азот і є е, цей Щокінський азот. І оце два монстри. Оці два монстри, вони заміняють, кожен з них, заміняють сорок мільярдів кубічних метрів газу по продажу.
Щоб ви розуміли. Тобто ці заводи – це як біткоін, взагалі хімічне виробництво, яке вони там є. Тобто, грубо кажучи, якщо чотири мільярди кубічних метрів газу продати як газ, це, ну, ви отримаєте гроші. Але якщо ви продасте його хоча б як аміак чи метанол, ви вже продасте, продасте їх як дванадцять мільярдів кубічних метрів. Тобто це буде ікс три. Якщо ж ви її продасте як азотну кислоту, чи, наприклад, міндобрива із них, там, аміачну селітру і так далі, тому подібне, то це ви вже зробите ікс десять, ікс двадцять. Тому, коли е, ми бачимо, що Щокіно Азот там спожив чотири мільярди кубічних метрів на того, щоб зробити азотну кислоту, суміш КАС там, і так далі, тому подібне, ви повинні зрозуміти, що це все одно, що вони продали сорок мільярдів кубічних метрів газу. Це однаково по грошах. Це перше. Другий момент. Коли вони ці продають з ікс десять, то виходить, що вони можуть безкінечно довго, фактично безкоштовно направляти азотну і азотно-сірчану кислоту на виробництво вибухівки. Справа в тому, що вся вибухівка, яку ви бачите, то есть сам амонал. Чому амонал? Тому що вона з амонію зроблена, розумієте? Тому що це, от, це одно і те ж саме. Тринітротолуол, нітра – це азот, це е, береться просто, грубо кажучи, там, е, ну не буду зараз, е, нехай таємничий остров наші е, ці е, читають, ну, факт залишається фактом, що основне, основне для того, щоб робити вибухівку, потрібне, це потрібна саме амоній, саме потрібен аміак і е, потрібний метанол. Тобто ці дві речі е, суть потрібні і так далі. І, на жаль, по цим двом монстрам ми е, удари не робимо. У мене е, вже іноді, е, ну не те, щоб, е, у мене є стійка е, думка, що ці два заводи е, із-за їх нескінченної просто маржинальності знаходяться під якимось суто величезними, ну якби прикришкою влади, влади. Я не знаю, за, за рахунок чому це тримається. Може, це тримається в тому числі за те, що вони бояться обвалу цін на ці, ці речі. Але для мене зрозуміло один простий факт. Якщо зараз ударити по Щокіно Азоту і по Тольятті Азоту, якщо вони припинять працювати хоча б чотири місяці, то е, безкоштовний порох в Російській Федерації закінчиться. От. Зараз завдяки роботі цим двом заводам вони безкоштовні, він умовно безкоштовні. І оці от удари, які ми зараз е, бачили по підприємствам, вони всі азот, там слово азот є, е, навіть всі повідомлення, якщо ви прочитаєте, там е, посилання ще, ще на два, там Невинномиські, там і інші там азотні комбінати і так далі, тому подібне.
Угу.
От, е, якщо ви побачите, це, то це другорядні хімічне виробництво. Другорядні. Щокіно Азот і Тольятті Азот, вони як е, працювали, так і працюють.
Саме, саме ще такий головний момент, який для нас дуже неприємний, ми бачимо, що ці підприємства і їх безпека навіть прописувалася чуть ли не в Стамбульських угодах. От, і з самого початку нашому керівництву зрозуміла ця ситуація. Єдиний момент, який є, то я бачу, що ці от удари зараз співпадають з нанесенням оцих от грубих ударів, таких просто неймовірних по Києву, по Сумам, по Конотопу. Ми бачимо, що коли ну, наше керівництво розуміє, що ці, що ці підприємства є кащеєва голка для, для Путіна. Але те, що ці удари почалися в цьому році, це для мене це ж дуже гарний показник, тому що однозначно при Байдені такі удари були неможливі. От як цього року, цей рік вирізняється від минулого року тим, що е, вже другий місяць продовжуються удари по ен пе зе і нас до сих пір ніхто не зупиняє. От. Також е, для мене зрозуміло, що ці от удари, які почалися по, хім, по хімічним виробництвам, це дуже і дуже показовий момент, е, і він е, вже означає для мене, ну, у мене є там три визначника, і коли закінчиться війна. От. Перший з них визначник, коли е, Брент буде коштувати менше сорока семи доларів, і ми зараз уже вплотну підійшли до цього. Бачите, я про це говорив вам ще в двадцять другому році, про сорок сім доларів.
Так.
Оказується, Андрюха Закревський ніфіга собі заміняє всіх аналітиків Євросоюзу, Америки і так далі, тому подібне. Тому що, ну, насправді секрету ніякого немає. Я як професіонал знаю, скільки коштує, ну, середня собівартість видобутку нафти Російської Федерації відносно Бренту. Тобто це сорок сім доларів, і я знав, що ми до того прийдемо. Ну от ми прийшли на четвертий рік війни. Другий момент – це удари по Щукіну Азоту і Тольятті Азоту. Тобто, коли оці два підприємства будуть знаходитися постійними атаками, я буду знати, що значить е, скоро е, близько е, закінчення війни. І третій момент – це е, Запорізька атомна електростанція, е, інциденти вже е, світового рівня на е, цій електростанції. От третій, третій визначник, який я знаю, що від, він теж буде свідчити про те, що е, щось нарешті у нас е, наближається до, до цих перемовин. І якщо ви подивитеся, то можна це вже побачити. От.
Ну, от ми бачимо, ви згадали про Запорізьку АЕС, пан Закревський.
Але
Ну, я ж тоді не можу вас не запитати повідомлення Держатомрегулювання про те, що відсутність електропостачання на ЗАЕС несе великі загрози для ядерної та радіаційної безпеки. Вже шосту добу станція працює від дизельних генераторів. Якщо дизель закінчиться, буде аварійна ситуація.
А, ну, що вам сказати по поводу Гроссі і нашого держатомрегулювання взагалі? А зараз е, ядерні реактори, які знаходяться на Запорізькій електростанції, е, е, производять е, сімсот кіловат електроенергії. Це сімсот електрочайників. Е, сильно можуть вам нашкодити сімсот електрочайників, скажіть мені, будь ласка.
Та ні, напевно.
А знаєте, чому ВО йде із нашого там атомрегулювання? От, і росіяни це роздмухують, і Гроссі в черговий раз полетів і так далі. Значить, у нас щось гарне відбувається на Запорізькому, на Запорізькій області. І взагалі, те, що зараз в Криму немає палива, це свідчення про те, що ми контролюємо південь Запорізької області. Ви ніхто про це не замислювався. Чим цей рік вирізняється від минулого року? Минулого року, коли ми бахнули по двом баржам і по Керченському мосту не можна транзитувати нормально цистерни, от, все йшло через південь Запорізької області. Цього року ми бахнули пару разів, вже там проскочило про те, що ми вдарили пару разів по ешелонам з паливом, вони перестали його пускати. Вони один-два там цистерни чіпляють і до Керченського мосту, і один-два, тому що вони бояться. Якщо буде ешелон, то і ми взорвемо цей ешелон на Керченському мосту, то він температурою пошкодить оці баки Керченського моста, тобто температурний режим, ну, тобто бетон посипеться, грубо кажучи. Тому вони не можуть ешелонами пускати. Вони одну-дві цистерни пускають для того, що якщо вдарять, то щоб ну, один постраждав, бик постраждав, як минулого разу, не більше. Тобто вони цього бояться. А через південь Запоріжжя зараз нічого не йде. І що вони роблять? Знову а, проблеми, знову дизель і так далі. Нічого не відбудеться з е, ядерними реакторами Запорізької АЕС. Вообще, взагалі нічого не відбудеться. Це саме безпечне місце. Воно зараз в, знаходиться в ситуації холодного зупину. І от те, що наша держава розповідає, і те, що розповідає Гроссі, це розповідається якраз для того, щоб нагнати жаху, для того, щоб припинилися атаки зараз на Запорізькій області і так далі, тому подібне. Не вірте. Як нашому держатомрегулюванню не вірте, так і Гроссі не вірте, і того, що вони роблять. Тому що просто замислитися, зараз атомні реактори знаходяться в ситуації холодної зупинки, вони не працюють, вони знаходяться зараз в безпечному стані, з ними ніфіга не відбувається. А те, що вам оце от кажуть, дизель-генератори, які працюють, водичку там женуть і так далі, ну це дуже добре. Ну якщо вони перестануть її гнати, ну що ж, ну пара буде. А от, ну і все.
Е,
Концентрація буде мінімальна. А от, і е, те ж саме стосується на рахунок е, е, станка, ну, этого, пруда охолоджувача і так далі. Ну не потрібен нам пруд охолоджувач, якщо в е, ситуації холодної зупинки знаходяться е, ядерні реактори на Запорізькій атомній електростанції. Не потрібні вони.
Пане Андрію, я, звісно, прошу вибачення, що я так тему повернула до Запорізької АЕС, але це...
Я... Ні, так це я повернув. Це один із ознак, ознак, які є. Навпаки, це дуже добре. Це дуже добра ознака. Якщо ми з вами про це говоримо, то це один із трьох речей, які вказують на е, зупинення війни. Але е, темпи цього зупинення і наша реакція показують, що це як мінімум рік і ще і більше. Тому що сорок сім баксів це буде тільки через рік. От ми це бачимо, і появиться це тоді, тоді, коли Трамп почне видобувати дешеву нафту на Алясці, там запрацюють оці його проекти по Техасу, які заморожував Байден, там, і, і те ж саме стосується Запорізької АЕС. В четвертий раз, в четвертий раз, ну, я от уже почав говорити, ну ви візьміть з інженерами просто-напросто порадьтеся, ну навіть моїх знань фізики достатньо для того, щоб вам сказати, якщо, розумієте, якщо у тебе є дві половинки ядерної бомби, грубо кажучи, якщо відстань між ними е, не така, щоб була е, ланцюгова реакція, то вони так будуть дуже довго е, зберігатися. Так, якісь там буде е, проблеми, так оця буде водичка перегріватися. Но зараз я вам просто кажу, зараз один такий реактор – це сімсот кіловат. сімсот кіловат, я не знаю, скільки треба, щоб... Ой, двісті тонн навіть внутрішнього контуру, е, воно там місяцями буде, місяцями буде нагріватися. Це не, це явно, ясно, це дуже погано для ядерних реакторів. Но вони так спроєктовані, розумієте, що вони повинні це витримувати.
Пане Андрію, ще одне уточнення. Якщо повернутися до хімічних підприємств, то, зокрема азотних, удари по них, це, так як ви кажете, це другий фактор, який свідчить про те, що наближаємося до завершення війни. Але станом на зараз, і чи вірно я вас зрозуміла, що в нас десь є оце табу на оці удари?
Ну, у нас були такі люди, які їздили навіть до Стамбулу свого часу і хотіли, щоб, щоб аміак ми, транс, ми до сих пір наш этот, аміачний аміакопровід працював в Тольятті. Щоб ми самі через свою територію допомагали москалям їх аміак продавати для того, щоб вони окупали собі азотну кислоту для порохових заводів і так далі, тому подібне. Візьміть, погугліть теж. Вдруг там окажеться, що там підписи Арахамії чи кого там йдуть поруч, чи він не осознавав, що він робить, коли ставив це одне з питань там в, в це, на торгівлю і так далі, тому подібне. Но це все одно, що звіра кормити, розумієте, годувати.
Угу.
Це перше. Другий момент. Єврохім і Уралхім, можете погуглити, хто керує їм. Вдруг окажеться, що ця людина – це близька людина для Путіна.
Це все, це все, на жаль, це все, на жаль, цинічне продовження війни іншими засобами. Коли е, Путіна це влаштовує, тому що він продовжує, продовжує заробляти бабло, от, а наших європейських партнерів ситуація поступового виснаження, е, виснаження Росії влаштовує навіть ціною загибелі українців. Не удари, не удари по трьом а, а, місцям.
Пане Андрію.
Це е, Тольятті Азот, Щокіна Азот і Стерлітамак. От, Стерлітамак – це один із центрів виробництва вибухівки. От, ну там уже сходиться все. Там сода сходиться з е, азотною сірчаною кислотою. Там, якщо на Стерлітамак подивитися, у мене було відео, там е, весь Стерлітамак уявляє собою е, різ, різні заводи і фабрики різних видів вибухівки. І він зараз, Стерлітамак, працює двадцять чотири на сім. Він працює настільки плотно, що у них виробничі аварії. І вони вже кажуть, ну щось треба робити, тому що ми так потужно працюємо двадцять чотири на сім, що у нас цей. А для мене це знак, що якщо б зараз би бахнути по азоту і бахнути по Стерлітамаку, значить вони працюють з колес. Розумієте?
Ну, пане Андрію, я сподіваюся, що до цього моменту ми дійдемо і будемо вже обговорювати не просто успішні атаки на добрих безпілотників українських на ен пе зе, а на азотні підприємства. І вже будемо казати, що ви, пане Андрію, ще на один крок ми всі стали ближче до завершення війни. Дякую вам, що знайшли час. На превеликий жаль, я мушу вас відпускати. Нагадаю, з нами був заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський. Пане Андрію, бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе.